Герої не вмирають. Ми вкотре про це говоримо, і ми дійсно віримо, що всі ті вчинки, які зробили наші захисники, і, на жаль, які втратили, це коштувало їм життя. Так, я, до прикладу, бачив нещодавно допис в Інстаграмі, що серед віруючих людей також ці трагедії відбуваються, і один із наших братів, хороший сім'янин, я так розумію, він був і пастор, він теж героїчно, але все ж таки загинув на фронті від цієї війни. І ми віримо в те, що Бог не залишиться також без уваги, що ті, хто був на захисті справедливості, на захисті миру і добробуту, вони теж будуть внесені до книги життя нашим Господом. Але хочеться закликати також мати Господа в серці для того, щоб надія на нову зустріч все ж таки була у тих, хто втратив своїх рідних і близьких.
Так, ну що ж, переходимо до наших буденних справ.
До буденних справ, так.
Продовжуємо жити, друзі. Сьогодні ми готуємо дуже смачний, дуже простий чізкейк у мікрохвильовій пічці. Я думаю, що в кожного вдома така пічка є, можливо, є просто звичайна духовка, то можна це також приготувати. Але зараз це такий чізкейк за 5 хвилин називається. Для цього у нас є мікрохвильовка, вона у нас тут під столом. У нас є блендер, формочки, в яких ми будемо це робити. Можна, в принципі, робити і в кружечках, але ми використаємо такі прозорі мисочки. Для цього нам потрібно, показуємо, 50 грамів печива. У нас тут 100 грамів, це звичайне таке пісочне печиво, якого ви знайдете в будь-якому магазині.
За 15 гривень упаковочку.
Так, є у нас вершкове масло, 10 грамів для однієї порції, 20 для двох. У нас сьогодні це все подвоєно для нас двох, щоб зробити дві порції. Для начинки у нас є ось такий творог, він у нас ще запакований. У таких брикетах, я думаю, будь-який творог підійде, або вершковий сир, одне яйце, цукор 20 грамів, сіль на кінчику ножа, молоко 20 мл та крохмаль 30 грамів. І тільки зверху ми будемо прикрашати нектарином, який ми трішки протушкуємо для того, щоб він не був сирим. Що ж ми робимо? Перебиваємо спочатку печиво в блендері, все додаємо сюди. Будемо зараз топити вершкове масло.
Ваню, ти взагалі любиш чізкейк?
Я люблю чізкейки, але вперше бачу такий рецепт, щоб із печивом було. Але знаєш, от я пам'ятаю, у мене є такий смак з дитинства. Були такі тортики із печива, просочені йогуртом. Пам'ятаєш, коли слоями викладаєш, і кожен слой.
Так, секундочку, я тільки це переб'ю і запам'ятаю, що ти хотів розказати.
Перевір, чи ввімкнена розетка.
Так, це дуже просто, дуже швидко ми це зробили.
Все одразу в таку крихку масу перетворилося.
Так, тільки зараз нам треба ось це масло розтопити також в мікрохвильовці.
В мікрохвильовці, так.
Ми це зараз зробимо, щоб разом це тут перемішати. Ти знаєш, для мене от чізкейк, я дуже люблю його готувати повністю на велику, ну як торт, знаєш, чізкейк.
Угу.
Так, вмикаю. І там так само, ти береш основу, можна пекти основу, але це займе якийсь час. Легше взяти пісочне таке печиво, змішати його просто з маслом. Це ти викладаєш основу, трішки пропікається вона в духовці, і потім оця сиркова маса. Варіацій багато, там є такі рецепти, де треба збивати багато білки, жовтки.
Угу.
У нас сьогодні дуже простий такий рецепт. Я думаю, що навіть діти зможуть його зробити.
Масло має бути прямо розтоплене, чи воно має бути просто м'який?
Розтоплене.
Угу.
Розтоплене.
М'яким.
Розтоплене заради того, щоб легко змішатися.
Дорогі наші, чекаємо від вас коментарів, чим ви снідаєте. Дуже цікаво почути. Тим часом дивимося коментарі стосовно попередньої теми. Пише Андрій, ну, дітонародження і присутність там батька є підтримкою для жінки, дитина народжується, не така гарна, як на картинці, помощена трохи і другого кольору, складнувато для психіки чоловічої. Не знаю, чи така розмова змотивує. Ну що ж, кожному своє. Як сказала Каріна, це все, наша експертка Каріна, <laughs> не ведуча, це все індивідуально і це нормально, якщо якийсь чоловік хоче бути присутнім на пологах, якийсь чоловік ні. Якщо дружина навіть може мати таке бажання, щоб чоловік був присутнім, а може і не мати такого бажання, це теж абсолютно нормально, це про порозуміння
Вирішувати тільки вам. Ось, я розтопила масло. Зараз я його сюди додала, до цієї маси.
маси.
Так. Зараз ми це будемо просто змішувати. Так люблю цей процес, слухай, не знаю. Я для себе відкрила за останні роки от цей момент, коли ти готуєш щось на кухні, це якийсь момент відпочинку, коли розвантажуються думки, ти робиш щось своїми руками, це просто прекрасно.
Головне, щоб часу на це вистачало.
Ну, це точно, однозначно. У мене такий день, знаєш, п'ятниця. Я готуюсь до суботи, Я готую все найсмачніше, що вмію. <laughs>
Угу. У нас, до речі, в цьому рецепті ми використовуємо не просто кисломолочний сир, а це вже сиркова маса, тобто вже є підсолоджувачі в цих сирках, тому цукру багато нам додавати не потрібно. Майте це на увазі, ну, слідкуйте за своїм смаком. Тобто, якщо ви полюбляєте солодше, можете додавати. Якщо у вас кисломолочний сир, ну, без цукру, в принципі, не обійтися. От в нашому випадку це вже сиркова маса, вона ароматизована і з певними домішками, тому використовуємо ось так це все.
Так. Ну що ж, я зараз буду викладати основу, а потім готувати вже начинку, знаєш?
Угу.
До речі, не знаю щодо сирків, які у нас, ми зараз їх скуштуємо, тому що я не знаю, чи це...
Нам написала адміністратор зараз в чаті, що вона придбала нам безпосередньо
О, а я зрозуміло. Так, показую.
сирки.
Ми беремо дві тарілочки, можливо, навіть більше у нас вийде порцій. Я викладаю це.
Тобто це у нас такий слоєний буде, так?
Дивись, чізкейк, він, в принципі, чізкейк – це коли є основа пісочна, оригінальний, там, нью-йоркський чізкейк – це коли є основа і є сама сиркова маса.
Слоями.
От ми беремо, ось я показую, і оце просто так утрамбовуємо, втоптуємо цей низ.
Це у нас замість коржу.
Так, це наша основа, це наш коржик. Раз, і друга порція тобі, Ваню.
До речі, да.
Потім, можливо, зроблю для когось з команди, якщо будуть себе добре вести.
Пишуть нам коментарі: доброго Божого ранку, Боже благословення всій Україні. Сьогодні день народження нашій доньці Вікторії. Прохання помолитися, щоб добрий Господь благословляв її і надалі.
Вітаємо.
Дякую. Це пише Валентина Паламарчук. Вітаємо вашу доньку Вікторію з днем народження. В кінці етеру будемо молитися і обов'язково помолимось про неї також, щоб Господь благословляв. Боже благословення бажають. Добрий ранок пишуть. Є і філософські запитання. Тому долучайтеся до обговорень. Пишіть, чим снідаєте, чекаємо, чекаємо ваших повідомлень.
Так.
Нам дуже приємно, до речі, коли ви пишете, що ви на сніданок приготували щось із того, що готували ми в студії, які рецепти вам показували, чим ділилися.
Це підтверджує те, що вони їстівні, так?
Так, що ми тут не просто, знаєш, для кадру спробували, о, як смачно, камера виключилася, ой, давай швиденько <laughs> це все прибирати, викидати.
До речі, ми завжди все їмо всією командою потім.
Да. А все чому? Тому що ніхто не встигає поснідати так рано, і всі голодні, <laughs> і вже, да, їдять.
Так, щось я розігналася, тут все в мене. Викладаємо всі сирки.
Ну, такий цікавий рецепт, мені здається, дітям дуже буде подобатись. Ну, це більше варіант як десерту, а не повноцінного прийому їжі.
Повноцінного. Хоча, ну, тут же є і білок, в принципі, ну, можна зробити не таким солодким.
Але він солодкий. Бажано <laughs> солоним, так, зробити такий солоний чізкейк.
А чому ні? Слухайте, треба придумати рецепт солоного чізкейку.
Так, беремо яйця, 2 яйця. У нас за рецептом один, але я нагадую, що ми робимо подвійну порцію. До речі, ти колись робив кекс в мікрохвильовці? В кружці?
Робив, і це не вдалося в мене.
Так? А чому?
Воно вийшло дуже як бяка якась, і це неїстівне. Тому той рецепт, принаймні, який я пробував, він не працює.
Так, додаємо крохмаль. У нас тут 60 грамів, тому що подвійна порція. Крохмаль допоможе нашому сиру триматися кубки, знаєш.
А є різниця, який це крохмаль, кукурудзяний чи картопляний?
Взагалі радять для випічки, для таких страв використовувати кукурудзяний. Чесно, не знаю, чим це зв'язано. Я не досліджувала це питання. Але ось такий факт я знаю.
Можливо.
Так, що не можу. О, так, буде трішки шумно. Одразу вибачаюсь. Зараз я там трішки, можливо, треба буде.
О, дуже така кремоподібна маса, приємно виглядає.
І пахне дуже гарно.
Ну, бо, напевно, там є ванілька якась в наших сирках.
Так, ванільку. До речі, дуже смачно, нагадую, до будь-яких сиркових мас, до випічки з сиром класно заходить лимонна цедра. Ну, у нас зараз її немає, наступний раз підготуємо. Все, я думаю, що цього вистачить. Це просто треба для того, щоб змішати. Так, Ваню, що у нас в коментарях?
Та от дивлюсь, снідала з сендвічем з м'ясом і авокадо плюс болгарський перець.
Що?
Ось, тому такий от сніданок був у нашої глядачки Катерини.
Так, викладаємо зараз. Так, ми будемо зараз це все викладати на основу, ставити мікрохвильовку на 3-4 хвилини. В цей час ми будемо зараз тушкувати наші нектаринчики для прикрашення. І в мене трішки тут не вистачає місця на цій кухні, але нічого, зараз впораємось.
Так, я так розумію, що от в нашому випадку у нас нектарини, але люди можуть ж використовувати будь-які ягоди, фрукти.
Будь-що, яблуко, груші. Так, все за смаком. Друзі, ми тут завжди кажемо, що можна якось під себе рецепти удосконалювати, змінювати. У мене взагалі в моєї сестри старшої якась суперздібність. Вона може якийсь класичний рецепт чого-небудь зробити з тих інгредієнтів, які в неї є вдома, і він в неї виходить. Я просто завжди дивуюся, що це якась реально в неї суперздібність.
До речі, а ти не знаєш, не практикувала, чи ось цей рецепт можна повторити не в мікрохвильовці, а в духовій шафі? Тому що у мене вдома немає мікрохвильовки, я от думаю, чи це можна.
Мені здається, що можна. Так, показую, друзі. Ось такі у нас вийшли дві мисочки. Будуть ще, напевно, десь дві, я думаю. Просто вони невеликі, але радять це робити просто в кружках. Велика кружка.
Угу.
Зараз я це кладу в мікрохвильовку на 3-4 хвилинки. А ми з вами в цей час
Подивимось букву закону, і якраз за цей час наші кекси вже... Кекси, хотів сказати. <laughs> Чізкейки приготуються, і ми займемось зараз трішечки тушкуванням наших нектаринів.
оформлення, так.
Буква закону для вас. Зараз Каріна у нас тушкує трішечки нектарини, щоб
Дуже гарні вони.
вони у нас були термічно оброблені.
І я туди додала масло і трішки цукру. Буквально трішки. Можна цього не робити, це все за вашим вподобанням.
Ну, але це буде, знаєш, це буде краще трішечки як консервант, ну, тому що інколи буває в холодильник поставиш, якщо це були свіжі фрукти не карамелізовані, то може пліснява з'явитися. Ух ти!
Гаряче, гаряче, гаряче.
А воно так піднялося трошки.
Дуже піднялося. Не трішки, я би сказала, а так нормально. Ну, маємо ось такі. Зараз треба, щоб вони трішки остили. А якраз наші нектаринчики трошки тут ще проваряться.
Так.
А я в цей момент, я б, знаєш, тут у нас є ще одна така формочка. Я б її всю заповнила. Нам тут, до речі, пишуть про те, що їдять наші глядачі. Зачитаю, цікаво.
Так, читаємо. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. В п'ятницю робив на обід супчик з кабачку і томатів. Базилік замінили сиром.
О, це ми готували так з Дашкою.
Це теж наш рецепт, да?
Бо базиліку треба свіжого небагато, а решта пропадає швидко, невигідно. А решта за вашим рецептом дуже смачно вийшла.
Клас!
Ну, дуже дякуємо вам за цей коментар, тому що ви ж знаєте, я за практичність. Коли оце у нас тут кокосове масло, там, чи ж кокосові слівки, чи ще щось, те, що не сезонне, те, що дороге, я не прихильник цього, тому ми з вами порозуміємося. <laughs> Я б теж, напевно, замінив би те, що не сезонна якась зелень, або те, що
Ну, дивися, базилік зараз можна ще придбати. Просто, справді, якщо ти його не їсиш далі, то так, це не практично.
Просто питання, чи...
А якщо ти будеш його потім їсти, от я коли купую якусь зелень, то я потім салат.
Просто базилік – це не просто якась зелень, це дуже специфічна зелень на смак.
Ну, кажу, це як кому, я їм просто будь-яку зелень, і базилік, і в салатах, і так далі. Просто, ну, якщо комусь...
Ну так, да, його треба їсти. Тому якщо це чисто на суп, то, напевно, невигідно дійсно, тому що, ну, задорого.
Так, зараз я зроблю ще одну порцію, поки це все там ще трішечки треба, щоб протушкувалося. І знаєш, і ця маса, щоб її зараз скуштувати, теж треба, щоб вона остила.
Це точно.
Ну, так багатенько у нас виходить цих чізкейків.
Угу.
Ну, звичайно, не 5 хвилин, як ми анонсували. 5 хвилин
Ну, для однієї людини 5 хвилин, в принципі, буде достатньо.
для мікрохвильовці так, але, в принципі, на це треба трішки більше часу, просто знаєте це. Але якщо є вільний ранок, то це прекрасно, можна зайнятися цим, зробити ось.
Так. Просить режисер у нас порцію для себе, щоб ми йому зробили. Ну, от, якщо все буде добре, <laughs> якщо все вийде. От, то
Так чому не вийде, Ваню? У нас все тут завжди виходить. Питання як? <laughs>
це правда. Друзі, нагадуємо, що у нас сьогодні багато тем, особливо теми щодо батьківства. Ми говорили про період вагітності, як бути жінці, як слідкувати за своїм здоров'ям, власне, які, можливо, приймати вітаміни чи БАДи, фолієву кислоту також згадували. Ми говорили ще і про підготовку до батьківства, тобто яка участь безпосередньо чоловіка в цьому процесі, де ці курси знаходити і чому там навчають. І взагалі, мені здається, знаєте, що статистика от якась така, так, ми бачимо зараз під час війни багато дійсно жінок при надії, то, мені здається, буде щось трішечки схоже, особливо зараз
При надії? Це як?
при надії, це вагітна жінка.
Так? Перший раз таке чую.
Вагітна жінка – це жінка при надії.
При надії.
В положенні російською, ті, хто не знають, як перекласти слово «в положенні», це при надії.
Клас. Дуже гарно звучить при надії.
Да, дуже доречно до нашої програми і нашого каналу. То, знаєте, от особливо зараз, коли активно вимикають світло, <laughs> то, мені здається, статистика може бути схожа на той період, коли був карантин коронавірусу, як зросла демографічна так, шкала України.
Ну, Ваню.
От, тому будемо сподіватися, що так воно і буде.
Так, що ж, будемо зараз викладати ці карамелізовані у нас нектаринки чи персики.
Персики чи нектарини.
Пахнуть дуже гарно вони.
А виглядає як?
Ще пахне літом, я тобі так скажу, тому що вже на календарі осінь, але ось таке.
А пахне літом, да?
А пахне літом, тому що ось такі маємо. Так, хочу це сфотографувати і будемо зараз куштувати.
До нашого інстаграму переходьте обов'язково. В інстаграмі ми будемо всі фотографії і відео рецепту залишати для вас. Тому будьте активними. Посилання на інстаграм зараз покажемо вам на нашому екрані. Наша блогер Каріна зараз зробить світлини.
Це щось не виходить в мене гарно це сфотографувати.
Треба на курси тебе віддати, курси блогерів. Знаєш, там вчать.
Так, ну все, Ваню. Запрошую тебе до куштування.
Воно не дуже гаряче. Ну, ще трішечки, трішечки є.
Ну, можна спробувати гаряченьким.
Так, ну ми спробуємо, щоб зрозуміти, чи воно добре пропеклося.
Смачно.
Смачно. Схоже на мою запіканку, яку я готував минулого тижня. <laughs> На смак.
Ну, бо тут є сир.
Бо тут є сир, так.
Пропеклося.
Треба, щоб воно дійсно охололо, тому що хочеться і з фруктиками попробувати, а вони зараз дуже гарячі, тому що тушкувалися.
Ну, вони гарячі ще так.
Спробуйте, приготуйте, поділіться потім своїми враженнями, як вам цей чізкейк. Ну, а ми що по плану далі маємо? Ми маємо далі розмову стосовно Всесвітнього дня боротьби з поліомієлітом, і ми будемо говорити з лікаркою-інфекціоністкою буквально за декілька секунд, можливо, протягом хвилини вже вона до нас під'єднається, тому залишайтеся з «Ранком надії».